17 квітня в будинку правосуддя відбулись вибори нового голови апеляційного суду Черкаської області, але після підрахунку голосів вибори були перенесені.
Наразі оголошено перерву до наступного понеділка, це 27 квітня, оскільки зараз декілька бюлетнів було визнано недійсними, тому вибори перенесено, точніше оголошена перерва.
А чому були бюлетні визнані недійсними?
На жаль, я не можу коментувати цього.
Квітня.
Як розповів нам суддя Сергій Бондаренко, кандидатів на посаду голови суду було два. Це попередній голова суду Віктор Подорога та діючий Володимир Бабенко. Жоден з кандидатів не набрав необхідної більшості голосів. Сам же Сергій Бондаренко свою кандидатуру на посаду голови суду не видвигав.
Я обіцяв журналістам, і що навіть якщо запропонують мою кандидатуру, я її зніму. Людина слова, тому я не пропонував.
Нагадаємо, що наразі триває слідство, котре перевіряє, чи дійсно поки що чинний голова суду Володимир Бабенко чинив тиск на своїх підлеглих. І зараз цією справою зайнялась Генеральна прокуратура.
Більше мені нічого не відомо. Ніяких слідчих дій і нічого не було, не проводиться на даний час.
Чи були факти погроз з боку Володимира Бабенка та перешкоджання роботи суддів, буде перевіряти і комісія Ради суддів.
Вчора дане питання розглядалось Радою суддів України і, наскільки мені відомо, сформована комісія, яка приїде сюди на перевірку.
Тож, поки слідчі прокуратури та комісія досліджуватимуть життя черкаської Феміди, сподіваємось, що останні оберуть гідного кандидата, котрий відстоюватиме верховенство права на Черкащині.